Ми з Марією сидимо ввечері в неї на кухні. Губи Марії ніби попечені, очі її припухлі. Я п'ю біле сухе, Марія п'є чай без цукру. Говорить війна, звичайно, неабияка сук. І це, в принципі, все, що Марія говорить у голос. Живіт її змією обіймає широкий пояс. Я знаю Марії тисячі років. Вона не живе за штампами. Взяла і завагітніла вже під час повномасштабної. І я запитую її. Марія, а тобі взагалі не страшно? Світ кожного разу інакший, ніж учорашній, душі як скло побиті. Ніяк не загоюється, невже ти не бачиш, що тут насправді коїться? Смерть непривітна, але до біса тепер гостина. Хіба такого світу ти бажаєш своїй дитині? Хіба ти не бачиш, скільки навколо болю? Марія? Ти ж ніби розумна жінка. Що з тобою? Марія дмухає в чашку, зітхає. <смір> Оце ти гониш. Давай припинимо цю розмову. Краще підемо гуляти, бо соняш. Будемо дивитися вгору, змагатися, хто скільки нарахує зірок. Хай люди подумають, ніби. Ніби я їх пророк. Хай шукають розраду чи людь, і я ж говоритиму їм про спасіння. До пророків бо ж люди йдуть при кожному потрясінні. Я не відновлю їхні втрати, не поверну їм життя, але раптом раптом цей світ зможе порятувати саме моє дитя. Абтом у мене зараз під серцем чиясь надія. І я ходжу при ній на заздрість нещастям і лиходіям. І цей порятунок, як човен, якого не стримати жодною мірою. Зрештою, історія не вчить нас нічого, крім віри. Зрештою. Народити чи народитися? Що складніше? Марія дивиться у вікно. Небо за ним світліше. Марія красива, красою божевільною, майже дикою. Живіт її ніби планета. Рухається, живе, дихає.